восьме березня – Міжнародний день боротьби за права жінок. Проте завдяки наративам радянської влади більшість українців до повномасштабного вторгнення асоціювали це свято з тюльпанами, весною та дівчатами. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого думки людей розділились. Зараз виникає чимало дискусій, чи святкувати восьме березня, чи шукати альтернативу.
Я насправді не засуджую нікого, хто хоче відмітити, ну, справити це свято. Це свято перемоги жіночих прав за те, що дозволили нам, не те, що дозволили, добилися жінки в свій час голосу, права на голос.
Позитивно відношусь. В колі сім'ї, з чоловіком, з дитиною. Мої чоловіки мене завжди вітають.
Ну, вже багато хто відійшов від того, щоб його святкувати, але поки не придумали щось інше, нове взамін цього, то ще спробуємо відсвяткувати.
Це жіноче, жіноче свято. А жінки для нас це саме, що не є приємне, і, ну як, і нехай воно завжди буде.
Є й ті, хто восьме березня категорично не сприймає і відзначати цей день не буде.
Ніколи в нас в Україні, ну це весна, перше березня. Я святкую завжди перше березня, моєї доньки день народження. Початок весни. То в нас є Леся Українка. Вона не боролася за свої права. Поетеса, прекрасні вірші, поеми писала.
Різні люди, різні думки. Більшість запитаних нами рівнян таки планують відзначати цей день. І незмінним подарунком є квіти. Купують для жінок, мам, донечок, вчителів, а хтось просто для себе.
У нас е, е, на Західній Україні взагалі дуже е, поважають квітку, люблять квітку, цінують квітку. І ви таку в горщиках, і зрізану. У нас люди просто люблять.
Після повномасштабного вторгнення квітів купувати стали менше, але все ж на ринку клієнтів чимало. Ціни здебільшого однакові, хтось до свят підвищує вартість, а хтось лишає такою, яка є.
Ну, свято завжди підвищуємо, на кожне свято підвищуємо, але вже не так, як брали до повномасштабної війни, вже трохи, ну, слабше беруть люди. Можна сказати, наполовину менше.
Чи замінять в Україні на офіційному рівні восьме березня іншим святом, поки невідомо. Як інтерпретувати та чи відзначати цей день, кожен вирішує на власний розсуд. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.